Замок Радомисль вражає своєю величчю, дивовижними краєвидами і різноманіттям скульптур. Ось на цьому острові кохання оселилася справжня скіфська баба. Подейкують, якщо обійняти її та загадати амурне бажання, воно обов'язково збудеться. Магічні здібності жінки із каменю випробовують молодята. Що загадали?
Довге та щасливе життя.
Чи вірите ви в це?
Так.
А що будете робити для того, аби життя насправді було довге і щасливе?
Старатися.
Старатися.
Ще одне місце в замку, де мрії стають ближчими – вежа. Аби дістатися її, слід здолати понад півтори сотні сходинок, загадати бажання, вдарити у дзвін. І вже невдовзі заповітне стане дійсністю. Можна попросити допомоги і в святого Миколая Чудотворця. Серед експонатів єдиного в світі музею української домашньої ікони його образів багато. Втім, оцей із цільного каменю – справжня родзинка колекції.
Це у нас унікальна ікона, і ікона, біля якої можна загадати бажання, тобто доторкнутися до якої можна загадати бажання. І дійсно така вона ікона, досить така потужна енергетика біля неї.
У цих молодих акторів театру «Маскамрад» одна із мрій вже здійснилась. Тільки от в ролі чарівниці виступила громадський діяч і меценат Ольга Богомолець. Саме її зусиллями замок отримав нове життя. Нині ж вона прагне, аби воно тут вирувало у всіх проявах.
Це була пропозиція цього театру. Вони написали нам листа з проханням виступити в, в замку, що їм було б дуже приємно, дуже цікаво, і ми їх підтримали. І надалі будемо підтримувати стосунки і з ними, і з іншими театрами, і професійними, і аматорськими.
Прем'єрну виставу для показу саме в замку актори обирали дуже прискіпливо. Зупинили вибір на «Безіменній зірці» за одноіменною п'єсою румунського драматурга.
Коли ми приїхали сюди вперше, просто подивилися на цю залу, то подумали, що саме ця вистава, ну, з цієї вистави краще буде ну, починати.
Кохання, музика і зірки злились воєдино. Актори «Маскамрад» запалили яскраве світило на театральному небосхилі замку Радомисль. Утім, у комплексі певні, це місце надихне ще не один десяток митців представити саме тут свої творчі доробки. Юлія Подшивалова, Микола Ляшко, телеканал «Київ».